Хто такий Іван Мазепа? Це людина, яка змінила історію України. Народився Іван Мазепа в заможній козацькій родині, отримав блискучу освіту, знав кілька мов і служив у королівських дворах Європи. У тисяча шістсот вісімдесят сьомому році його обирають гетьманом. Мазепа укріплює державу, відбудовує міста, будує церкви й академії. Саме при ньому Києво-Могилянська академія стає одним із центрів науки в Європі. Але над Україною висить тінь Москви. Поступово Петро Перший забирає автономію. Мазепа бачить, що якщо нічого не зробити, Україна втратить свободу. Тож гетьман робить сміливий крок. Переходить на бік шведського короля Карла дванадцятого, щоб вибороти незалежність України. Поразка під Полтавою, і Москва оголошує Мазепу зрадником. Але для українців він перший, хто спробував вирвати державу із імперських лап. Сьогодні Іван Мазепа – це символ боротьби за українську державність, людина, яка випередила свій час. Його мрія стала нашою реальністю. Дивіться, друзі, я живу прямо як в часи Івана Мазепи. Ну, якщо вам сподобалося це відео, то, звісно ж, ну не забувайте ставити лайки. Всім пока! Тушимо свічки, мені ще треба з ними спати лягати.